У цьому відео ми обговоримо, як позбутися негативного впливу на свідомість за допомогою ідей античних лідерів. Ви дізнаєтеся корисні поради для подолання стресу. Це допоможе досягти рівноваги та навчитися контролювати свої емоції. Простими словами, про важливе. Знання давніх лідерів може змінити ваше життя на краще. Вміння керувати своїм розумом. Перший крок. Контроль над мисленням є основою для життя, сповненого порядку та впевненості. Марк Аврелій казав: наше існування залежить від того, як ми його сприймаємо. Це нагадує, що врівноважений стан досягається через зміну власного підходу, а не зовнішніх обставин. Перший крок – це усвідомлення важливості внутрішнього балансу, адже він впливає на наші рішення, емоції та фізичний стан. Розпочніть із спостереження за власними переконаннями. Запитайте себе, чи дійсно те, що я зараз аналізую, є важливим? Людина часто витрачає енергію на те, що поза її можливостями. Епіктет нагадував, тривогу викликає не подія, а наша уява про неї. Дивіться тверезо, зосереджуйте увагу тільки на тому, що реально можна змінити. Спробуйте сприймати ситуацію збоку. Уявіть, що ви сторонній спостерігач, оцінюєте обставини нейтрально. Це дозволяє уникнути поспішних рішень та допомагає діяти розсудливо. Контроль над своїм ставленням до світу – одна з найважливіших якостей, яку можна розвивати. Перешкоди негативу для розвитку. Негатив – це важкий тягар, що уповільнює рух вперед. Луцій Анней Сенека казав: людина частіше страждає від своїх фантазій, ніж від реальності. Постійне занурення в страх чи невдоволення забирає енергію, зменшуючи можливості для дій. Занадто велика увага до негативу блокує ваш потенціал. Чому так відбувається? Негативні переконання виникають через страхи та помилкові уявлення про майбутнє. Зенон учив, що джерело страху – це ілюзія. Коли ми починаємо бачити виклики як можливості, то відкриваємо нові шляхи замість зациклитися на перешкодах. Одним із дієвих інструментів є вміння помічати позитив у житті. Наприклад, усвідомлення трьох приємних моментів, які сталися протягом дня, змінює ваш фокус із тривог на щось конструктивне. Такий підхід допомагає звільнитися від непотрібного тягаря, знаходячи енергію для нових звершень. Вчення для збалансованого життя.
Античні ідеї навчають, як досягати стабільності і порядку. Марк Аврелій писав: «Навчися залишатися незламним навіть у найгірші часи. Це дозволяє адаптуватися до будь-яких умов, залишаючись зосередженим і впевненим. Однією з ключових рис є розуміння своїх емоцій. Епіктет радив аналізувати почуття до того, як вони повністю поглинуть вас, постав собі питання: чи виправдані ці відчуття? Цей процес допомагає уникнути зайвих реакцій і знайти внутрішню рівновагу. Щоденні практики спокійного осмислення дозволяють підтримувати порядок у свідомості. Уявіть, що ваш розум – це сад, який потребує догляду. Зенон зазначав, щоб отримати врожай, потрібно дбати про чистоту та порядок. Очищуючи свідомість від зайвого, ви створюєте простір для нових ідей. Застосування цих практик допомагає зберігати стабільність навіть у вирі подій. Вони відкривають шлях до життя, наповненого ясністю та впевненістю. Як розпізнати шкідливі переконання? Шкідливі переконання часто непомітно впливають на нашу свідомість, формуючи емоції та дії. Марк Аврелій писав: «Уникай того, щоб надмірна увага до дрібниць спотворювала твоє мислення». Тому важливо навчитися помічати ці переконання до того, як вони почнуть негативно впливати. Перший крок – це спостереження. Протягом дня звертайте увагу на свої переконання. Якщо виникають тривога чи роздратування, запитайте себе, що саме зараз впливає на мій стан? Чому це здається важливим? Часто шкідливі уявлення проявляються у перебільшеннях, таких як «я завжди помиляюся» або «мене ніхто не підтримує». Це помилки у сприйнятті, які варто викривати. Епіктет наголошував, не подія хвилює людину, а її судження про неї. Наприклад, якщо завдання виконано не так, як хотілося, у вас може виникнути думка «я невдаха». Але якщо розглянути ситуацію об'єктивно, ви зрозумієте, що це лише тимчасова перешкода, яку можна вирішити. Ще одним способом розпізнати негатив є увага до фізичних відчуттів. Шкідливі переконання часто супроводжуються напругою в тілі, такими як важкість у грудях або пришвидшене серцебиття. Зенон казав, тіло і свідомість пов'язані. Звертаючи увагу на дискомфорт, ви зможете зрозуміти джерело стресу. Фіксуйте свої переконання. Це простий, але дієвий підхід. Коли ви бачите свої переживання записаними, легше зрозуміти їхній вплив. Сенека зазначав, називаючи страхи, ми позбавляємо їх сили.
Перший крок до вирішення проблеми – це її визначення. Ставте під сумнів свій внутрішній діалог. Запитайте себе, чи ця думка корисна? Чи допомагає вона мені діяти? Навчившись розпізнавати шкідливі переконання, ви відкриєте шлях до внутрішньої свободи. Практики для очищення свідомості. Очищення свідомості – це процес, що допомагає позбутися зайвого та сфокусуватися на важливому. Марк Аврелій казав: «Постійно звільняй свій розум, щоб він залишався прозорим, як вода, що стікає з зір». Перш за все, почніть із ранкової рефлексії. Зенон зазначав: «День слід починати з аналізу, що сьогодні я можу зробити краще». Зосереджуйтеся на тих аспектах, які піддаються вашому контролю, і не витрачайте енергію на те, що вам не підпорядковується. Це допоможе налаштуватися на продуктивність. Практика медитації є потужним способом очищення. Виділіть кілька хвилин щодня для зосередження. Уявіть, що ваша свідомість – це кімната, яку потрібно прибрати. Кожна шкідлива ідея – це зайвий предмет. З кожним видихом відпускайте ці уявлення. Ще однією корисною технікою є записування. Епіктет радив: викладайте свої переживання письмово, щоб побачити, які з них є важливими. Перечитайте свої записи. Чи є серед них ті, що варто зберегти? Чи, можливо, вони лише забирають вашу енергію? Вечірня рефлексія допоможе підбити підсумки дня. Марк Аврелій радив запитувати себе, що я зробив правильно сьогодні? Чого я можу навчитися? Це дозволяє завершити день у гармонії та налаштуватися на відпочинок. Очищення свідомості – це навичка, яка потребує часу та зусиль. Регулярне застосування цих підходів допоможе звільнитися від негативу і знайти сили для нових досягнень. Як керувати емоціями і діями? Контроль емоцій і дій – це мистецтво, яке допомагає досягти якісного життя. Марк Аврелій писав: «Якщо тебе щось засмучує, це не сама річ, а твоя оцінка її. І ти маєш силу змінити цю оцінку». Ці слова підкреслюють важливість розуміння, що емоції – це не реакція на події, а вибір, як до них ставитися. Перший крок до контролю емоцій – це усвідомлення моменту. Якщо ви відчуваєте гнів, страх або тривогу, зупиніться та запитайте, що викликає цю реакцію. Чи справді це варто моїх переживань?
Зенон вважав, що емоції схожі на хвилі, які можна приборкати, якщо зберігати ясність мислення. Практика глибокого дихання – це простий спосіб заспокоїтися. У моменти, коли емоції беруть гору, зробіть кілька повільних вдихів. Епіктет радив: перш ніж діяти, подумай, чи варто. Цей підхід допомагає уникнути поспішних рішень і зберігати баланс. Наступний важливий аспект – це здатність керувати своїми діями. Контроль починається з усвідомлення, що кожен вибір має наслідки. Луцій Анней Сенека казав: коли ти підкорюєш свої пристрасті, ти стаєш господарем самого себе. Це означає, що варто діяти відповідно до своїх цінностей, а не піддаватися емоціям. Ефективним інструментом є рефлексія. Наприкінці дня запитайте себе, чи мої дії сьогодні відповідали моїм принципам? Що я можу зробити краще? Це дозволяє аналізувати вчинки без зайвих самозвинувачень та поступово покращувати свій контроль. Також важливо уникати перевантаження. Занадто багато обов'язків часто призводять до емоційної напруги. Виділіть пріоритети та не бійтеся сказати «ні», якщо щось виходить за межі ваших можливостей. Контроль емоцій і дій – це не про придушення почуттів, а про вміння керувати ними. Ви можете спостерігати за своїми емоціями, визнавати їх і вибирати, як реагувати. Така навичка допомагає зберігати рівновагу навіть у найскладніших ситуаціях і будувати життя на свідомих виборах, а не випадкових реакціях. Як досягти стабільності в житті? Стабільність – це фундамент, на якому будується успіх. У світі, сповненому хаосу та шуму, здатність зберігати рівновагу має надзвичайну цінність. Марк Аврелій писав: справжня рівновага починається з того моменту, коли ти перестаєш залежати від зовнішнього. Це означає, що ключ до успіху лежить у внутрішньому балансі, а не в досягненнях зовні. Стабільність дозволяє мислити ясно. У стресових моментах люди часто роблять поспішні висновки, які можуть призвести до помилок. Епіктет казав: той, хто зберігає спокій навіть у бурі, завжди знайде найкращий шлях. Навчившись тримати емоції під контролем, ви зможете зосередитися на найважливішому. Як досягти стабільності? Почніть із практики усвідомлення. Кілька хвилин тиші чи медитації щодня допомагають звільнити розум від зайвого. Луцій Анней Сенека зазначав: вміння знаходити радість у простих речах – це найвища мудрість. Це допоможе вам цінувати те, що вже є у вашому житті. Наступним кроком є прийняття неминучого.
Ми не можемо змінити події, але можемо обирати, як на них реагувати. Приймаючи реальність такою, як вона є, ви зберігаєте внутрішню рівновагу навіть у найважчих обставинах. Стабільність також сприяє доброзичливим взаєминам. Уникаючи емоційних сплесків і залишаючись спокійним навіть у конфліктах, ви створюєте атмосферу довіри та поваги. Це допомагає будувати міцні зв'язки та відкриває нові можливості. Отже, стабільність – це не просто стан, а стратегія, яка допомагає долати труднощі та досягати поставлених цілей. Зберігаючи рівновагу, ви здатні розкрити свої справжні можливості і досягти успіху.